Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні відео розпочинає чоловік, точніше, його розхламлення нашого гаража, тому що це real life, <laughs> те, що є у нас насправді. Так, наш гараж захаращився за зиму і за процес ремонту. Кухня забита, гараж забитий, і туди просто скидалося все, знаєте, що там лишилося, якісь матеріали, якісь трубочки. Плюс у нас ще немає сміттєвих баків, і сміття ми складаємо те щось так на купку, і потім, коли машина приїжджає два рази в місяць, ми виносимо по декілька мішків. Плюс багато сміття не лише там з хати, а взагалі то і будівельного, і під час ремонту назбиралося, тому якось так. Також ще багато можете побачити меблів і взагалі багато речей ще, які залишилися від попередніх хазяїнів після покупки будинку, тому що ми теж ще з усім не розгреблися. І що хотіла ще зазначити, що у нас тут полишалися якісь крісла, дивани, і знаєте, <laughs> я не впевнена ще, яка доля їх чекає, тому що в мене якась мулька на рахунок цього, я страшенно навіть не те, щоб бриджуся, я просто не можу навіть сісти на це крісло чи на цей диван, але іменно що стосується прям старих-старих речей. Я от ще меблі, наприклад, для зберігання від інших людей, я ще нормально ставлюся, а от що стосується крісел, ліжок, де люди спали, сиділи, я не можу, я прям відчуваю, я бачу <laughs> прям на них цю чужу стару енергетику, не знаю, я не можу. Хоча хочу сказати, що деякі крісла і один диван, той, що новіший, у нас залишився, він стоїть в кухні, хоча я теж не спішу на нього сідати, але не знаю, що з ним буде, але поки що ми його залишили. Але все одно, от такий пунктик в мене випливає в голові, я не знаю, з чим це пов'язано, від чого взагалі, але чомусь отак відбувається. Напишіть, як ви ставитеся до цього, коли вам от якісь старі речі <laughs> передаються навіть, ну, то не можна сказати, передаються в спадок, тому що це не від рідних людей, це зовсім від чужих людей. Напишіть, як ви до цього ставитесь. Чоловік постарався сьогодні. Це все сміття на вивіз, це тумбочка, може комусь треба. Цей диван теж викидати. Вікно наше. І тут буде місце складати якісь господарські штуки, ванна стара.
Поки що так, далі будемо думати, що з цим всім робити. Ну, меблі ми 100% зберігаємо, ці, які в нормальному стані. Цього нам не треба. І купа всяких залишків після ремонту, якісь труби. Все треба це прибирати.
Дай, мам, дай, мам, лялькину.
А де твоя ляля?
Нема.
А де вона? А яку ти хочеш?
Тут.
Гляньте, яка у мене знахідка знову на секонді. Знайшла нам в кімнату тюль, вже готова. Правда, ще не заміряла довжину, можливо, треба буде підрізати, а можливо, підійде і так. Я її попрала, тому вона так сушиться у мене на дивані, на стрічці з такими збірочками. Дуже гарна і тканина така класна, якісна. І вона мені подобається. Я думаю, що гарно нам впишеться. Напевно, в спальню, тому що тут, бачите, якщо порівняти зі шпалерами, вони такі молочні. То я думаю, що сюди або айворі, або колір шампань треба, тюль в кухню. Не знаю, буду бачити. Але ось така знахідка. Тут були плями на ній. І такі чорні, і жовті. Я все відібрала. Залишились лише де-не-де невеличкі затяжки, але я думаю, що їх не буде сильно помітно. А навіть якщо і буде помітно, то, в принципі, в мене маленька дитина, в неї купа іграшок, купа всяких колясок, тому без затяжок на тюлі аж ніяк не обійтися. Тому це для мене не критично, тих пару затяжок. Але готова тюль, довжина її по верхній цій частині 2,20 за 320 гривень. Мені здається, що це просто, просто офігенна знахідка. Можливо, люди її побоялись брати через те, що були плями. Не знаю, я вся відіпрала плямовивідником нашим від Green Max для стійких забруднень. Все ним відіпрала і клас, така буде краса. Мені здається, що вона буде на вікні дуже гарно виглядати. Ще десь була тут така малюсінька дирочка, але я вже її, мабуть, зараз не знайду. Я дуже рада. Не випадково мене тянуло, чуйка тянула мене на секонд. Поділіться, що ви такого класного знаходили на секонді. Буде цікаво дуже почитати.
А далі знову готуємо нашу ділянку до газону. Це частина 2. Чоловік возить трохи землі із нашого заднього двору. Я втрамбовую, потім міняємося, вирівнюємо, підсипаємо, де треба. Взагалі ми втрамбовували лише ту частину, де, по ідеї, має заїжджати машина. Цілу ділянку не втрамбовували, тому що мені здається, що це не має сенсу. Тим паче, що саме ось тут спереді це тимчасовий газон, і у будь-якому випадку, якщо за ним не доглядати, то він і не буде довго нас тішити. Тому ми не дуже сильно старались добитися ідеалу тут, але там, де заїжджає машина, ми старалися втрамбувати максимально. Поки що піску ми не додавали, нам просто банально не вистачило на це часу. Але не знаю, подивимося далі, можливо, ще посипемо піском, перемішаємо все, граблями розпушимо, будемо бачити. Це наш перший газон, <laughs> тому строго не судіть, можливо, він взагалі не виросте, але сподіваємося на краще. У нас взагалі так по-дурному вийшло, тому що спочатку у нас тут була трава, ну вона була стара, ми мотоблоком це все перебили, позбирали її, порівняли, а потім приїхав екскаватор і почав копати нам септик. Потім хлопці копали траншеї для труб каналізаційних, з того всього все подвір'я перебили, а потім, коли вже засипали, то вже було взимку, лежав сніг і, відповідно, робили це, можна сказати, як-небудь пошвидше, щоб просто засипати. І зробили нерівно такими горбиками, тому тут десь треба було щухати, десь підрівняти. Якось так. А тут я показую, як мию пляшки наші, насипаю в кожну по чайній ложці рису, також додаю туди соди, наливаю трішки води і так бовтаю. А миємо ми пляшки, власне, тому що ми постійно їздимо набирати воду. Нашу з крана з помпи ми не п'ємо, тому що, по-перше, вона поверхнева, по-друге, у нас близько септик. Привітик з моєї сонячної ванни. Зараз тут буде велике прибирання. Хочу помити душ, помити всю ванну, бо вже дуже вона брудна. І хочу зробити тут організацію, щоб все було красиво. Ти тако заходив у ванну, і тобі ця поличка тішила око, милувала. Тому зараз буду дещо робити. Замовила собі нові баночки, наліпки, і буде зараз краса. Перед цим, звичайно, вимиваю всю ванну, і найосновніше мені потрібно було відмити іржу з полички. Ось можете побачити, це у мене стояла піна для бриття, і вона пустила іржу. Думаю, багато кому знайоме таке явище, на жаль. І я взяла свій засіб від іржі, нанесла, довго терла і щіткою, і губкою, але все ж таки відмила.
Замовила собі цілу коробку пляшечок для організації у ванній кімнаті і для організації моєї побутової хімії, точніше, навіть не хімії, а просто засобів для дому, для прибирання. Тому зараз вам покажу, що я тут взяла, і будемо разом з вами це все переливати. Так, ось ця частинка в мене йде у ванну кімнату, а ось ця буде на кухні для засобів для прибирання. Тут невеличкий об'єм, 350 мл, але більшість засобів моїх від Green Max мають такий об'єм, або принаймні більше мені об'єм не потрібно, тому що я спеціально обирала так, щоб в мене разом з ось цим тригером поміщалося в шухляду або під раковину, і щоб воно не займало багато місця. Це, по-перше, забирає візуальний шум, по-друге, дозволяє мені ховати це в недоступні для моїх очей місця, щоб воно не накопичувалось на стільниці чи там у ванній кімнаті на поверхні, просто через те, що воно не поміщається в шухляду. Тому, власне, ось взяла баночки спеціально такі, що мені підходили по розміру. А це у ванну кімнату для шампунів, гелів. Деякі взяла з запасом, тому що <laughs> на майбутнє планую ще собі там купляти для волосся всякі штуки. Але поки що буду використовувати лише декілька баночок. Ці всі помпи і тригери йшли в комплекті до кожної баночки. І замовила ось такі наліпки. Я їх сама робила в редакторі, роздрукувала і зараз буду клеїти на пляшечки. Спеціально брала в плівку, яка не боїться води. Ось бачите, для фруктів засіб, яким я мию. Просто щоб було красиво і зменшити візуальний шум. Гляньте, яка краса.
Мені дуже подобається. Все в одному стилі. Гарно і бюджетно вийшло. Ще три маю вільні. І тут, бачите, ще скільки я собі зробила додаткових наліпок. Планую організувати ще засоби для прання, але теж якось пізніше. Ну і по наявності цих засобів буду додавати наліпки і баночки.
Ну, а ці кадри – це моя медитація, моя любов, <laughs> мій похід до психолога і все, що з цим пов'язано. Дуже кайфую, дуже люблю це робити. Просто я би цілими днями оце сиділа, переливала. Мене чоловік питає, каже, баночки то гарні, каже, але тобі не буде лінь це все переливати? Я кажу, ні, ти що, це просто насолода для моїх очей переливати це все. Пишіть в коментарях, чи є ще тут такі любителі цієї справи, як я. Ну і до після.
Ось така краса у мене вийшла, мені дуже подобається. Так, зазвичай у нас лише така кількість засобів стоїть. Мало, погоджуюсь, але в мене ще є запасні баночки, тому що буде додатися, відповідно буде з'являтися тут на поличці в нових баночках. Мені дуже подобається, здається, виглядає гарно, акуратно, пасує до мого душа, до шторки. Не знаю, я дуже-дуже задоволена. Все в одному стилі. Єдине, що сюди не вписується, це колір мого інтим-гелю від Choice, від White Mandarin, але я ніколи ні на що його не заміню, тому що це найкращий інтим-гель, і навіть те, що він оранжевий, мене не засмучує, тому що він просто best of the best. Хто ще не пробував, обов'язково спробуйте, ви ніколи не пошкодуєте. Пишіть в коментарях, як вам подобається чи ні, і чи зробили би ви собі таке, бо я страшенно люблю це все переливати. Дуже мені подобається. Добрий вечір. Привіт вам з вечірнього подвір'я. Друзі, у нас проблем. Дивіться, скільки черв'яків. Це просто капець. Вони повсюду. І вони вилазять тільки, коли темно, вночі. Якщо на них посвітити світлом, то вони зразу ховаються. Але вони огромні. <laughs> Я тепер боюся. Скажіть, то так має бути? То у всіх так? Чи то щось треба зробити, щоб їх не було? Просто оце повсюду, це все черв'яки. Жах. Я тепер, знаєте, коли темно, на вулицю не виходжу взагалі. <laughs> Бо я боюся, що вони мені десь залізе.
Контент не для чутливих, звісно, але, блін, напишіть в коментах, будь ласка, заспокойте мене, бо я не можу. Я боюся. Сьогодні сюди їде шафа. Комодик забираємо. Буде ось так рядочок шафи і місце для зберігання. Да, малишка?
Угу.
Угу. Тому я протираю комод, прибираю за ним, бо вже назбиралось дуже багато пилюки, хоча живемо буквально скільки, 1,5-2 місяці, а пилу реально дуже багато. Тому прибираю, виносимо його у кухню і чекаємо на авто з епіцентру доставочку, везуть нам нашу шафу. Сусід, як завжди, <laughs> приходить нам на допомогу. І тут допоміг занести шафу. Зараз ми її ще підсунемо сюди. Так і привезли зібрано, <laughs> прямо з вітрини. Була на знижці. І бо я шукала таку, щоб було бажано до 5,5 тисяч, але всі, які мені подобались, всі були на доставку новою поштою. А доставку новою поштою я категорично не хотіла переплачувати 1000 гривень. Тому обрали ту, що було в наявності. Збоку така дерев'яна, але тут боків цього боку не буде видно, а з того боку мені якось, якщо чесно, <laughs> все одно. Мені головне функціонал. І щоб вона біла, а не якась там кольорова і так далі. Тепер у нас <laughs> стіна із шаф. Загалом, в принципі, я думала, що буде гірше. Ще нормально. Тут у нас, я ще раз кажу, ми вибрали з того, що було у наявності. За адекватну ціну до 5 тисяч це було єдине. Решта все 6, 7, 8 тисяч. Ну і причому якість аж ніяк не краще. Тому ми обрали цю. Напевно, цю штангу ми перевішаємо вниз, щоб воно було от десь від низу, ось так, щоб можна було собі легко брати і мала, щоб доставала. Потім я хочу поличку над штангою.
Десь на цьому рівні буде полка, щоб можна було поскладати її одяг малої в органайзерах. А зверху, можливо, ще залишу одну штангу або також доробимо полички, щоб зберігати якийсь несезонний одяг. Загалом так. Перше думала зробити тут внизу поличку, але воно буде зовсім незручно там нахилятися, щось діставати, тому передумала краще зробити нижче штангу. Ну, тут хіба що можна буде взуття поскладати. Дві шухляди. Одна буде для одягу, для білизни, а інша, мабуть, буде для іграшок. Я дуже задоволена за таку ціну. Досить непогана шафа. Єдине, що хочу ще замінити ручки, щоб були чорні, щоб воно з нашою шафою перекликалося. І ось так. Більше місця немає, де було покласти цю шафу, бо всюди у нас все забито. Можна було покласти або на ліжко. Ну, на срач не звертайте увагу, бо у нас тут <laughs> перестановки відбуваються, тому так. Або замість ліжка можна було покласти. Комп'ютер треба забрати, але він поки що мусить стояти там, бо тільки там є інтернет, дріт від інтернету. Якось так. В принципі, непогано. Двері нормально закриваються. І ще чому ми обрали... Чому важко було знайти шафу, бо двохдверні шафи маленький вибір. Переважно на три дверки, а нам тут, як бачите, не поміщалося. Нам тільки 90-100 см, не більше. Гляньте. Ще пів шафи вільної, а одяг майже весь помістився. Клас. Це ще я в шухляди нічого не складала. І органайзери тут, ну, достатньо класно помістились. І на вішачках. Якщо ви запитаєте, чи Олівія це все носить, то я вам скажу, що ні. Але тут багато речей міжсезонних, для подвір'я, для дому. Плюс треба мати ще декілька комплектів одягу в садочку, тому що там стоїть ще певний одяг.
Але загалом погоджуюсь, що треба перебрати її гардероб і лишнє забрати, віддати, не знаю. Це, до прикладу, сукня дуже стара. Я не знаю, чи це моя, чи це ще моєї сестри. Така вона <laughs> старовинна. Будемо одягати цього літа. Фоточки зробимо. Отак висить. І, власне, ці всі органайзери з одягом я хочу перемістити на цю поличку, яку ми купимо, зробимо, не знаю, будемо бачити, щоб було, по-перше, зручніше мені тут брати їй одяг, а по-друге, це все переміститься вниз, бо то реально високо, мені треба ставати на пальчики, ну, а я так хочу, щоб сукні її висіли всі тут, щоб вона собі сама могла діставати і обирати. І, відповідно, це тоді, якщо буде тут штанга, то цей весь одяг прикриється і буде незручно. Тому, власне, хочу поличку, і щоб це все переїхало поверх штанги. Якось так. Це моє таке бачення. Мені здається, що так буде <clears throat> найзручніше. Або робити одну штангу внизу на цей весь одяг її постійний, і далі робити дві полички. Тут і тут. Тут на поличці зберігати верхній одяг такий, який там не по сезону, а вже на цій середній поличці зберігати ось цей одяг. Не знаю, як буде краще. <laughs> Пишіть в коментарях свої поради, бо здається, що дві штанги і посередині поличка класна, але якщо я сюди поскладаю ось так органайзери, то через верхній одяг, верхню штангу нічого не буде видно. Хіба тримати її про запас? Чи що? Навіть не знаю. Тепер треба подумати, як все ж таки буде краще. Друзі, дякуємо всім за перегляд. Будемо на цьому завершувати наше відео. До зустрічі у наступному. Всім па-па!